Тема уроку – стовпчасті та кругові діаграми. Як будуються стовпчасті та кругові діаграми, розглянемо на прикладі задач. За три дні подорожі турист пройшов шістдесят кілометрів. У перший день він йшов чотири години зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. У другий – шість годин зі швидкістю чотири кілометри за годину. А решту відстані пройшов за третій день. Накресли кругову та стовпчасту діаграми співвідношення відстаней, які пройшов турист. Тобто мається на увазі, нам необхідно на діаграмах відобразити співвідношення відстані, відстаней, які пройшов турист кожного дня. Розв'язання цієї задачі розділимо на частини. Перша частина – це пошук необхідних відстаней. Тобто в першій частині ми спочатку знайдемо відстані, які пройшов турист кожного дня. Щоб обчислити відстані, згадаємо, що для цього необхідно час помножити на швидкість. Отже, чотири години на п'ять кілометрів за годину отримаємо двадцять кілометрів, пройдені туристом за перший день. За другий день він пройшов двадцять чотири кілометри і за третій день шістнадцять кілометрів. Після цього приступаємо до другої частини. В другій частині нам необхідно виконати всі розрахунки для того, щоб побудувати кругову діаграму. Для цього всю пройдену відстань шістдесят кілометрів ми співставимо із кругом. Тобто круг буде зображувати саме відстань шістдесят кілометрів. Згадаємо, що круг містить триста шістдесят градусів. Відповідно, спочатку дізнаємося, скільки градусів припадає на один кілометр. Тобто, якщо на шістдесят кілометрів припадає триста шістдесят градусів, то на один кілометр буде в шістдесят разів менше градусів, ніж на шістдесят кілометрів. Тобто, в першій дії ми триста шістдесят градусів розділимо на шістдесят рівних частин і дізнаємося, що шість градусів припадає на один кілометр. Коли ми дізналися, скільки градусів припадає на один кілометр, тепер легко визначити, скільки градусів припадає на двадцять, двадцять чотири і на шістнадцять кілометрів. Для цього достатньо помножити двадцять число кілометрів на число градусів, що в одному кілометрі містяться, і ми отримуємо, що на двадцять кілометрів припадає сто двадцять градусів, це третя частина від круга, на двадцять чотири кілометри припадає сто сорок чотири градуси і на шістнадцять кілометрів перепадає дев'яносто шість градусів.
Таким чином, нам круг потрібно розділити на три частини. Це будуть три сектори. Величина одного із них сто двадцять градусів, другого сто сорок чотири градуси і третій дев'яносто шість градусів. Коли ми дізналися величини цих секторів, тепер можемо приступити до побудови. Отже, третя частина розв'язування нашої задачі – це вже графічна частина, побудова кругової діаграми. Для побудови необхідні такі інструменти, як циркуль та транспортир. Циркуль для того, щоб провести коло, транспортир для того, щоб відкласти ті кути, які ми знайшли в другій частині. Отже, послідовність побудови. Спочатку будуємо коло. Ну, це коло буде обмежувати круг, тому я написав в дужках, що це також розглядається як круг. Радіус обираємо такий, щоб малюнок не був дрібним або занадто великим. Тобто не треба дуже дрібний малюнок і не треба дуже великий малюнок. Нормальний. Друге. Всередині круга проводимо радіус ось він. І від нього будуємо кут сто двадцять градусів з вершиною в центрі круга. Ось тут у нас центр круга, тут буде вершина. Відповідно, приступаємо до побудови першого кута в сто двадцять градусів. Беремо транспортир, поміщаємо його вершину, вірніше, вершину кута поміщаємо в центр транспортира, суміщаємо сторону з нулем, і по цій шкалі внутрішній нам необхідно сто двадцять градусів відкласти. Відповідно, сто двадцять градусів це буде от сюди сторона. Ось проведено цю сторону, другу сторону кута, і тепер оцей кут сто двадцять градусів. По шкалі дивіться ось до ста двадцяти, від нуля і до ста двадцяти. Ось так виглядає цей кут сто двадцять градусів. Далі читаємо. Потім від однієї з сторін цього кута, або від оцієї, або від оцієї, будуємо кут сто сорок чотири градуси. Приступаємо до побудови. Я буду будувати від оцієї сторони сто сорок чотири градуси. Отже, я приклав транспортир до цієї сторони, вершина кута тепер в центрі транспортира, і ось нуль. І відносно цього нуля по зовнішній шкалі нам необхідно сто сорок чотири градуси відкласти. Ось ось сто сорок і от сюди чотири. Зараз проведемо сторону.
Ну, ось оця сторона. І тепер оцей кут сто сорок чотири градуси. А третій кут оцей, це якраз той кут, який буде дев'яносто шість градусів. Відповідно, ми отримали сто двадцять градусів, сто сорок чотири градуси і дев'яносто шість градусів. Таким чином, ми маємо такий розподіл відстаней на нашій круговій діаграмі. Отаку частину круга займає відстань, яку він пройшов за перший день. Цю частину круга займає відстань за другий день і цю частину за третій день. Тут можна зафарбувати, заштрихувати будь-яким іншим способом, якось відмітити або просто записати інформацію, як у мене. По-різному можна далі оформити цю діаграму. Ну, наприклад, штриховкою можна оформити. Послідовність побудови буде такою, що спочатку будуємо два промені спільним початком так, щоб кут між ними був прямий. Давайте будувати. Ось один промінь, а ось другий промінь. Кут між цими променями прямий. Далі. На одному промені горизонтальному відкладатимемо дні, а на другому вертикальному пройдений шлях. Отже, на горизонтальному промені ми відкладаємо дні. Я відвожу дві клітинки під перший день, потім одна клітинка інтервал, потім дві клітинки це другий день, знову інтервал одна клітинка і дві клітинки третій день. На другому промені ми будемо відкладати пройдений шлях щодня. Оскільки вони проходили двадцять, двадцять чотири і шістнадцять кілометрів щодня, то двадцять, двадцять чотири і шістнадцять мають спільний дільник чотири, тому я буду одну клітинку брати як чотири кілометри. Тобто це чотири кілометри, це вісім кілометрів, дванадцять, шістнадцять, двадцять і відповідно двадцять чотири кілометри. І третій крок – будуємо прямокутники, тобто стовпчики, що ілюструють відстані, пройдені за кожен день. Отже, за перший день було пройдено двадцять кілометрів, отже, піднімаємо стовпчик до двадцяти. За другий день було пройдено двадцять чотири кілометри і за третій день шістнадцять кілометрів. І таким чином ми отримали стовпчату діаграму.